Раз, два, три, ялиночка гори.
Опа!
Олег, Олег, з тобою все добре? Подивись на мене, хто я?
Ти, Наталя, моя жінка, я Олег, твій чоловік, все нормально.
Ага. Ага.
Йо-моє, що у нас вдома робить ялинка?
В смислі, свято ж.
Яке свято?
Давай подивимося навколо і подумаємо, що це може бути за свято.
Ну, на Пасху чуть похоже, Христос воскрес.
Яка паска, зима на дворі.
Наталя! Нащо ти розмотала нашу кухонну мочалку?
Це дощик вішається на ялинку.
Дощик зимою на ялинку. А чого він червоний?
Так. Бо наступає рік червоного півня.
Ти точно мене током вдарило?
Олег, ти що, все забув? Дивись, це ж наш новий рік. На столі апельсини, банани, мандарини.
А, апельсини, мандарин. Стій, чекай, це наше свято чи африканське?
Наше? Ні, там теж святкують.
Ага, я поняв. Але там на столі стоїть вишня, черешня і шовковиця, так?
Так, це не чіпай. Будемо їсти після 12-ї.
Ні. Після 12 я буду спати.
Ні, після 12-ї ми дивимося привітання президента.
А він що не спить, теж чекає, щоб пожерти.
Кожного року, на Новий рік, ми сідаємо і дивимося привітання президента. Він каже, що у нас все буде добре, ми їмо і п'ємо шампанське.
Ага, і в нас все добре.
Ні, у нас все погано.
Так що ми з ним п'ємо?
Ну, бо так повелось.
Так повелось? Хто це взагалі придумав?
Петро Перший.
Наталя, тоді не було телевізорів.
Саме свято. Як добре, що ви прийшли. Ми вас зачекались.
Ну, ви кликали, я прийшов.
Наталя, навіть якщо ти скажеш мені, що це гендер червоний, я вже все одно не здивуюсь.
Це Дід Мороз.
Дід хто?
Потім поясню. Проходьте, будь ласка, сюди, там чекає дочка.
З Новим роком! З новим щастям!
Що цей мужик буде робити з вашою дочкою?
Ну як що? Він прийде, сядеть на крісло, посадить її на коліна і спитає, ти добре себе поводила? А потім дасть їй цукерки.
Я йому зараз морду наб'ю.
Олег, куди ти пішов? Я сама його покликала.
Ти з розуму зійшла, дочці 6 років.
Він подарує їй подарунки, бо ми їх їй купили.
Навіщо? Тобто ми купили подарунки, щоб якийсь непонятний мужик їх подарував.
Ну так, тобі є 500 гривень, ми ще маємо йому заплатити.
Ми йому ще й платимо?
Ну так.
Наталя, або ми не в дахі, або ти з ним в долі.
А ми ж самі навчили дочку вірити в нього.
П'яного мужика?
Справжнього Діда Мороза.
Тобто є ще й не справжній.
Ну так, це не справжній.
Офігеть.
Я все.
Чоловіче, перепрошую, я хотів вам сказати, у вас дуже дивна професія.
Я знаю, я електрик.
То Дід Мороз чи електрик?
Як добре, що ви електрик. Погляньте, будь ласка, до нашої гірлянди, а то ніякого новорічного настрою немає.
Що за фігня? Що я тут роблю?
Вас током вдарило.
Та я знаю, я електрик. Я маю на увазі, що за маскарад на мені, що я взагалі, що тут таке, а?
А, ви самі в цьому прийшли до нашої шестирічної дочки, посадили її на крісло і зустрічаєте червоного півня.
А ну відійшли від мене, збочинці, я зараз поліцію викличу.
А, не поможе. Сам президент в курсі цього діла. В 12 годині ночі він скаже про це по телевізору і нам дозволять їсти.
Боже, як мені це все надоїло, ходіть сюди. Беріть. З'єднуйте.
Мужик, подарки подарував?
Ну та?
Давай бухай.
Гоу.
Краще б вони цього не згадували.